Текс, ну що ж, всім привіт. Я дуже швиденький, коротенький відос запишу для тих, хто трошки struggling, да, від знання англійської мови по налаштуванню зброї. Так що, якщо ви не дуже розумієте, що там написано в налаштуваннях, то я вам зараз дуже швидко розкажу. Заходимо в Loadouts, боже, мій улюблений клас. Ну і давайте візьмемо на прикладі РПК. Маємо налаштувати зброю, і у нас є декілька показників. Перший показник — це damage 33. Це для розуміння, це damage, це урон за одну пульку на відстань до 10 метрів. Все, що більше, воно буде падати ну, в залежності від того, наскільки крута або не крута зброя. Далі в нас є ROF, це Rate of Fire. Це швидкість, да, скорострільність на хвилину. Стільки він настріляє хвилину. І є mag. Це магазин. Скільки набоїв в даному поставленому магазі, бачите? От. Далі ми переходимо до Hipfire. Hipfire — це в нас показник стабільності від стегна. 34. Це тупо візьміть для себе таке значення, наприклад, 100. От 34 зі 100 — це оцей показник стабільності стрільби. Далі у нас є Precision, це точність 53, так само. Далі є Precision, це точність, це ну, зменшення розкиду куль. Давайте будемо так. Зменшення розкиду куль. Далі у нас є контроль. Це контроль віддачі зброї. Наскільки швидко вона буде повертатись після пострілу. Типу, от, отак. <laughs> Mobility. Це, можна сказати, це мобільність зброї, це швидкість рухів зі зброєю. Так як я казав, це коли ти, наприклад, спринтуєш, а потім після спринта намагаєшся пальнуть пару раз. Оце от буде залежати швидкістю цього, це по мобільності. Скільки ти, по-перше, швидко робиш ADS, це коли ти від стегна до приціла націлюєшся, оця швидкість, і плюс до всього ще й швидкість оцього стрільби після спринта. Отак. Я не знаю, наскільки правильно я вам об'ясняю, але хто не поняв, просто напишіть в коментарях, поняли чи не поняли. Отак. От. Є ще значення отут. Якщо ви розкриваєте на це, тут ще є там Firing Mode, це він може стріляти автоматично, може стріляти сингл по одному патрону. Є Reload Time в нас, це швидкість перезарядки 2,47 секунд. Є така штука, як Muzzle Velocity, це швидкість польоту кулі. Бачите, швидкість польоту кулі 837 метрів на секунду. Далі у нас є ADS Time, це оцей, да, швидкість прицілювання від стегна до прицела. Наскільки швидко ви зробите оцей ADS в простонароді. І Headshot Multiplier — це множник попадання в голову оцього урона. Ну, це якось так. Це у нас основи. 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 Давайте трошки ще забіжу, швидко порозбігаюсь по цим.
По налаштуванню, наприклад, якихось дульних компенсаторів, коробок, рукояток і всього. У нас є flash hider. Це така штука, вона прибирає спалахи та прибирає ромбік. Якщо по вас починає стріляти, то не будуть ромбіка такого. Якщо ви стріляєте, то вас не відмітять оцим ромбіком, як завжди є на інших оцих от, на дульних тормозах компенсаторах. Ромбіка не буде, але на мінікарті вас буде видно. Далі оцей brake, я б його нікому не ставив. Він взагалі, він тільки змінює трошки горизонтальну віддачу, я б його не міняв. Double brake і triple. Compensator brake і double port brake. Це triple port brake. Взагалі не знаю, чому він так називається compensated brake. Але всі оці, вони, ну, зменшують горизонтальну віддачу. Все, вам треба тільки от це знати. От. А якщо ми кажемо про цей compensated brake, то в нього ще є додатковий баф, він швидше повертає, ви починаєте стріляти, він швидше повертає назад приціл. Я теж не знаю, як вам це правильно об'яснити, але, мабуть, треба показати на стрільбище. Я стрільбище покажу вам для розуміння. От. Ну і все. Цей от комп, він більше сходить. До речі, оцей compensated brake, його ставить круто на ДМР і на КТ-100, на досить повільну зброю. А якщо ми кажемо про оцей останній конвертер, то його краще ставить навпаки, на швидку зброю, на ППшки, на корди, на М4. От він, тому що він зменшує так само горизонтальну отдачу, але він кращий за счет того розбігу туди-сюди. От, в принципі, таке. Глушники, ви розумієте, що, по-перше, у вас не буде цього ромбіка, коли ви стріляєте, і вас побачили, і на мінікарті вас теж не буде видно. Так що їх ставте. В принципі, окрім long suppressor, я б взагалі нічого не ставив. Все інше воно не таке цікаве. Так що це на мій смак. Далі в нас є Extended і Heavy Extended стволи. Я б їх взагалі нічого, крім Extended або Heavy Extended, не брав. Бо прикол в тому, що бачите, скільки у нас швидкість польоту кулі. От вона тут, Basic, да, звичайна, Heavy теж звичайна. А якщо ми ставимо Extended, то вона збільшиться на 200 метрів! Типу, він швидше буде вилітати. Так що майте на увазі. Оця штука, скорострільність трошки збільшиться за допомогою Extended або Heavy Extended. Так що всі інші, ну, я не знаю, на що б я ставив. Short я міг би поставити на якусь шляпу. Так що, типу, ППшки або карабінчиків швидких. Рукоятки. Рукоятки. Вони у нас міняються і змінюються. Типу, у нас є вертикальні рукоятки, да? Да, поки написано вертикальні рукоятки. У нас є стабі. Але вони так само, в принципі, бачите, вони так само будуть робити вам є трошки таку ерунду. Прикол в чому? Є рукоятки скошеного типу. Вони більше для тих, хто штурмує як просто нереальний чувачок. Типу, що тобі швидко треба від бедра, да, і пробігти, щоб зупинитись і почати стріляти, да, якщо ви такий суперрашер, то оці рукоятки для вас. Вони, бачите, збільшують мобільність. Мобільність і швидкість від бедра АДС-ки. Швидкість АДС-ки вони змінюють скошені рукоятки. Вертикальна — це для пострілів, як завжди, ти там десь став і потихеньку починаєш настрілювати. Оце для них, у них покращений контроль, покращена точність саме у цих. Найкраще буде у цих рукояток. Grip, bipods, оці все, що з біподами, да, з сошками, я б взагалі б ніколи не рекомендував. Якщо ви не просто кемпер, який лежить і просто стріляє на одній позиції, я б це взагалі б нікуди не міняв. Так що думайте самі, але вибір, як кажуть, то ваш. Воно безтолкове для мене безтолкове. Так що для вас, можливо, і круто буде. Так що оці не міняємо, оці ставимо на ППшки, штурмові гвинтівки або карабіни, якщо хочете швидко насипати в типа одразу після спринта. Оці, якщо ви стріляєте, як я, трошки там, да, з затримкою, як в розвитті в мене. От, це розібрали. Магазини я не буду розказувати, тут є скільки раундів, скільки набоїв, да, і є швидка перезарядка, є не швидка перезарядка. Важить і вартує вона майже в два рази більше. Типу, є 30, є 40 звичайні, є 30 і 40 fast. Вони швидше у нас що? Reload time, правильно, і швидше А10. Чому? Тому що у нас ті легкі патрони. Далі у нас є набої, набої стандартні, є набої Penetration, які прострілюють скрізь щось. Ось. Є lightweight набої, з ними ви трошки швидше 10 будуть, тому що вага набоїв менше, так і написано lightweight, низька вага. А Hollow Point дає множник попадання в голову. Synthetic теж ще більший множник попадання в голову, але він настільки дорого коштує, що ставити Synthetic і при цьому жертвувати якимись рукоятками я б не став. Так що моя рекомендація — це або стандарт, або Hollow Point, ну і lightweight. От я їх інколи lightweight беру. Так що думайте самі, дивіться, питайте, приціли вообще на ваш смак. Тут я не можу вам сказати, ніхто вам не зможе нічого сказати. Типу, ясно, що на снайперку ставить отакий сайт нема сенсу, бо ви самі розумієте, що я буду розказувати. По ергономіці, от тут є така штука, вона додає швидкість перезарядки. Ось. І оця штука, вона, якщо ви стріляєте там напівавтоматичними по 3 патрони, то воно збільшить вам точність. Але таке, я би на ДМР-ку, можливо, поставив би це. І все. Всім дякую за увагу. Доєднуйтесь до найкращої спільноти. ЮАБФ. І до мене, звісно, алло. Ну.